Прогноз погоди на 17 грудня для частини України нерайдужний. У центральних, північних, західних областях та на Харківщині вдень можливий сніг та дощ. Зокрема, невеликий мокрий сніг і дощ очікуються в Київській області. На дорогах подекуди буде ожеледиця, попередив Український гідрометцентр у Facebook. Синоптики додали, що у західних регіонах може бути сильний вітер, пориви якого можуть досягати швидкості від 15 до 20 метрів в секунду. Температура вночі від 1 тепла до 4 морозу, вдень від 0 до 5 тепла. У східних, Сумській областях та в Карпатах вночі від 4 до 9 морозу, а вдень очікується від 0 до мінус 5. Температура по Київській області вночі від 1 тепла до 4 морозу, вдень від 0 до мінус 5. У Києві вночі очікується близько нуля, а вдень температура повітря буде близько плюс 2, плюс 4 градусів, зазначили в гідрометцентрі. За відомостями експертів, слизько на дорогах може бути на більшій частині нашої держави. Ожеледиця не загрожує лише півдню України. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.